До нас долучається пан Андрій Грубінко, доктор історичних наук, професор, директор Центру стратегічної аналітики та міжнародних студій Західноукраїнського національного університету. Пане Андрію, доброго вам дня, дякую, що долучилися.
Вітаю вас, пані Юлію, добрий день.
Ну, власне, знаєте, от почала я так трішки говорити за гарантії безпеки, за мирний план. Знаєте, напередодні ми трішки вже порівнювали, умовно кажучи, прогнози від топових видань світових The Economist, The Financial Times, трішки торкалися публікації Політико, і всі вони з огляду, ну, тих же прогнозів, яким буде 2026 рік з точки зору переговорчого процесу і з точки зору бойових дій. Власне, от все ж таки, з огляду на все, що зараз відбувається, і з огляду на позицію Сполучених Штатів Америки, з огляду на позицію країни-агресорки, все ж таки, чого нам чекати у 2026 році?
Як бачимо, вже з подій перших днів нового року, зокрема вчорашніх подій у Венесуелі, рік буде, я би сказав, переломним. Про це вже багато писали і говорили, і дійсно так воно зараз видається, адже, власне, з 2025 року ми бачимо, наскільки світ вступає в таку період, я би сказав, хаосу і безпекового хаосу, і дуже важко реально прогнозувати, особливо в хронологічних рамках, якісь ті чи інші події. Але я би сказав, що для України в контексті тих міжнародних реалій, які відбуваються, в контексті радикалізації зовнішньої політики США, наприклад, цей час, власне, пришвидшується. Тобто пришвидшується він і для Російської Федерації. Ну, якщо для України, то я би сказав, що більше все-таки в плані позитивному, глобально кажучи, я не кажу там локальні питання на фронті, які зараз виникають, про які йшлося, зокрема, в сюжеті попередньо, але в, власне, плані стратегічному, то процеси пришвидшуються, і я думаю, що пришвидшуються процеси і, власне, кризи економічної, кризи політичної в самій Російській Федерації, тому що от сьогодні виступив, зокрема, Марко Рубіо, держсекретар США, кілька годин тому і заявив дуже неоднозначно, передав вітання з таким сарказмом Сергію Лаврову в контексті кризи в Венесуелі. І, власне, зазначив, що <clears throat> ми робимо те, що ми повинні робити, ну а що там Російська Федерація думає, це їхні проблеми, і зрештою їхня реакція є очікуваною і фактично ні на що не впливає. Я сподіваюся, що так.
Пане Андрію, я трішки переб'ю, от якраз у контексті Венесуели, просто ви частково почали говорити про те питання, яке я хотіла поставити, хоча і не заплановане.
Наскільки вчорашні події, ну, власне, фактично повалення режиму Мадуро, це болючий удар для Росії? Тому що навіть Китай дуже довго мовчав і не робив жодних заяв. Ну, принаймні, до другої половини дня була така тиша, просто навіть яка дивувала. Але ж перед цим Китай якраз пообіцяв Венесуелі захист. Знов-таки Росія, яка нашпиговувала Венесуелу зброєю, вояками і зброєю.
Ну, для Російської Федерації, як і для Китаю, це, звичайно, міжнародні втрати. Це удар і по престижу, це удар по можливості, власне, розширювати видобування нафти, тому що не секрет, що Російська Федерація пробувала обходити санкції, використовуючи, змішуючи свою нафту з венесуельською нафтою, видаючи ті танкери і нафту, яку везли з Венесуели, <clears throat> включно своєю нафтою за венесуельську. Тобто тут, звичайно, і падіння міжнародного впливу. Ну, Російську Федерацію давайте вже порахуємо, як то кажуть, звідки її вже витіснили за останні 2 роки. Це маємо Сирія, маємо фактично Іран, маємо фактично Азербайджан. В результаті, <clears throat> власне, Зангезурський коридор в результаті мирної угоди Азербайджану і Вірменії, знову ж таки, завдяки Трампу адміністрації. Це і, власне, Сирію я згадав, це і питання зараз вже Венесуела, це і Африка, зрештою, де теж вагнерівці втратили свій вплив ще до того, 2 роки тому. Тобто йде системний процес витіснення з газового і нафтового ринку Європи, що проводить американська чинна адміністрація, я підкреслюю. Звичайно, ми критично ставимося, можемо ставитися до того, що говорять особливо американці, чинна влада, але тим не менше є системне і цілеспрямоване витіснення Російської Федерації і в тому числі вплив і на китайський фактор, тому що Америка пробує вирішити в тому числі питання безпекових проблем в світі через тиск на китайців, не військовий тиск, тиск дипломатичний, тиск економічний, в тому числі через ринки нафти, тому що Китай залежний і від Ірану, і від Венесуели, і від Саудівської Аравії, і тут йдуть великі торги.
Ну і від Росії. Ну і російська нафта, російський газ, вони дуже справно прямують до Китаю також.
Від Російської Федерації. Ну, не повністю, частково. Я би не сказав, що Російська Федерація є головним джерелом постачання. Для них головні це зараз Іран і Саудівська Аравія для Китаю. От, власне, втратити Іран, це, кажуть, ну, дуже великою ймовірністю наступна така точка, знову ж таки, розгорання конфлікту. І тут я думаю, що ті процеси, які в Ірані відбуваються, вони відбуваються не без впливу, а поки що невидимого впливу Сполучених Штатів Америки.
Цікаво, до речі, я про це думала також. А от тепер, знаєте, у цьому контексті ми повертаємося до початку нашої розмови з вами, А з точки зору, як розвиватиметься далі переговорчий трек, ну і, власне, от знаєте, чи почнуть Штати тиснути на Росію? Тому що, насправді, навіть ті події, які в Венесуелі, це, ну, як на мене, певною мірою опосередкований, такий доволі віддалений тиск. Зрозуміло, що він більше в інтересах, напевне, самих Сполучених Штатів Америки, але от якщо говорити саме про позицію щодо України.
Я би тут дійсно сказав, що Україна це не є сфера прямих інтересів Сполучених Штатів Америки. Це треба говорити відверто, тобто вони шукають інтерес там, де їм вигідно. Це є безумовно. Тобто тут йде мова про і ті домовленості, які зараз з Україною відбуваються, і про ту угоду корисні копалини, в інше. Все безумовно розглядається в контексті вигоди самих Сполучених Штатів Америки. І зараз, ну, на даному етапі в них є два шляхи. Один шлях є прагнення відірвати Російську Федерацію від Китаю. Хоча я думаю, що такі світлі голови і прагматики в адміністрації Трампа, держсекретаріату, як, наприклад, Рубіо, вони чудово розуміють, що це все менше і менше вдасться зробити, тому що Російська Федерація сьогодні все ж таки фактично вона втрачає суб'єктність як глобальний самостійний гравець на фоні піднесення Китаю. Тому в даному випадку, з іншого боку, вони зацікавлені в послабленні Російської Федерації максимальному. Це, тобто вони не зацікавлені в розвалі Російської Федерації, в цьому ніхто не зацікавлений, ні Європа, ні Штати, безумовно. Але тим не менше вони зацікавлені в максимальному послабленні. Тобто поетапно, поступово, ну, зрештою, я би сказав, що тут стратегія Трампа і стратегія Байдена, його попередника, концептуально вони не міняються. Поступове послаблення Росії. Ми ж бачимо, так? Фраза, яку казав колись Байден, Україна не повинна програти, а я завжди хочу її продовжити. А що, тоді давайте продовжимо, Україна має перемогти чи ні? Тобто в даному випадку, яка має бути тоді перемога, фініш цієї війни, так? Ніхто ж про це не каже. В даному випадку це є послаблення Російської Федерації. Тут Штати пробують вирішити дуже багато завдань, це і тиск поки що на Європу, тиск на Китай через підтримання мінімальне Російської Федерації, збереження цілісності держави. Але я тут зазначу, що не факт, що на певному етапі в Штатах буде інтерес в збереженні, наприклад, режиму Путіна. Тобто тут дуже велике питання, але цілісність Росії, тим більше ядерна держава, вони всіляко намагаються цю єдність зберегти. Ну і це ми спостерігаємо і в наративах Трампа, і в певних діях. Тут ніде правди діти, це факт.
Пане Андрію, останнє питання, в нас буквально 30 секунд. Тут як на вашу думку, коли все ж таки може відкритися нове, як то кажуть, вікно для нових можливостей про такі, ну знаєте, реальні перемовини про мир?
Ну, зараз багато говорять, що 2026 рік ще буде не таким перспективним, але я би сказав, враховуючи турбулентність світову і враховуючи навіть заяви новоспеченого глави Офісу президента України, який ще був головою ГУР, зокрема десь місяць тому він сказав, генерал БУДАНОВ, що десь на лютий-березень. Я би сказав, що враховуючи ті тенденції економічні, глобальні, політичні, ми можемо, враховуючи певні перспективи щодо поставок, наприклад, авіації Україні, які відкриються на весну, я маю на увазі бомбардувальники французькі, шведські, тут можливі певні просування, принаймні стабілізація фронту і вихід вже на реальні домовленості. Я вважаю, що цілком можемо на це сподіватися.
Пане Андрію, я вам дуже дякую за цікаву розмову. З нами на зв'язку пан Андрій Грубінко, доктор історичних наук, професор і директор Центру стратегічної аналітики та міжнародних студій Західноукраїнського національного університету.
Дякую.